Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів з Омеляном. Приїхали клієнти за електричкою e-Golfом. Ось такого кольору приємного. Срібний металік. На литих дисках 17, автомат, одна електрична передача, повна комплектація. Камера заднього виду, парктроніки, перфорований шкіряний салон, круїз-контроль, повний електропакет. Добрий день!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як ви вийшли на Омеляна?
Ой, побачив в Ютубі, сподобались його ролики, подивився, як він робить огляд і підбір автомобілів. Знайшов його по телефону, уточнив деякі нюанси. Він мені запропонував чудовий варіант. Автомобілем дуже довольний, гарна комплектація, чудовий стан, все як він розповідав. Дуже довольний, рекомендую. Будемо користуватися.
То скільки часу ви Омеляна знаєте?
Омеляна знаю, мабуть, 2 або 3 тижні.
І давали який завдаток?
Давав, да. Трохи сумнівався, 1000 євро я йому дав.
Скільки?
Сумнівався трохи, але він каже, що ну, подивіться наше відео. Ну, на фоні цих відео я вирішив, що людина серйозна і можна їй довіряти. І не прогадав.
Ви задоволені?
Чудово. Клас.
Зрозуміло. Всім вдалих покупок, звертайтесь до Омеляна, купуйте голландські автомобілі з оригінальним рідним пробігом в відповідній комплектації. Всім всього найкращого. До нових зустрічей.
Дякуємо.
Щасливо!